Добрий день, українці! Сьогодні трьохсотий день нашого героїчного протистояння підступній агресії з боку Р Ф. Збройні сили України доблесно виконують покладені на них функції, а працівники екстрених, спеціальних та комунальних служб працюють цілодобово. Ворог не полишає наміру знищити енергооб'єкти України і занурити в пітьму та холод мирні міста України, щодня та щоночі обстрілюючи їх. Обстріли Б П Л А об'єктів магістральних мереж у центральному регіоні, які відбулися вночі дев'ятнадцятого грудня, а також артобстріли на сході України призвели до чергових пошкоджень енергетичної інфраструктури та погіршення ситуації з енергопостачанням, зокрема у центральному регіоні та Києві. Енергетики працюють зараз над відновленням енергопостачання. Херсон та область залишаються під постійними обстрілами російських терористів. За останні чотири дні звідти евакуйовано шістсот вісімдесят шість осіб. Потягом до Хмельницького відправилося триста тридцять одна особа, автобусами та машинами евакуйовано триста одну особу. Також евакуйовано п'ятдесят чотири дитини з будинку інтернату. Під обстрілами енергетики працюють над відновленням живлення в містах та селищах області. Триває усунення обривів лінії електропередач, заміна опор, ремонт підстанцій та інші ремонтні роботи. З теплом станом на зараз сімдесят сім відсотків житлових будинків. Газопостачанням забезпечено сто сорок одну тисячу вісімсот двадцять п'ять споживачів. Це дев'яносто один відсоток споживачів області. Відновлено водопостачання для дев'яноста семи відсотків споживачів. Від інших областей України продовжує надходити гуманітарна допомога для мешканців Херсонської області. Дніпропетровська обласна військова адміністрація передала продуктові набори. Черкаська область направила будівельні матеріали та продукти. Миколаївська О В А направила продуктову допомогу. Рівненщина допомогла із додатковим теплом – це електрогенератори та металеві печі. Також в підтримці місцевих мешканців бере участь низка благодійних організацій, релігійних установ, бізнес, громадські та міжнародні організації, за що окремо висловлюю подяку. На території області розгорнуто двадцять один пункт незламності. Додатково відкрито пункти в Рівненській, Одеській, Полтавській та Запорізькій областях. Таким чином, загальна кількість пунктів незламності в Україні станом на зараз становить п'ять тисяч п'ятсот двадцять один. Щоденно російські терористи всіма силами намагаються зламати українців та Україну, тероризуючи мирні міста та села. Станом на зараз на Харківщині зруйновано чотирнадцять тисяч триста двадцять шість об'єктів. Миколаївська область. Тут російські терористи зруйнували дев'ять тисяч триста п'ятдесят шість об'єктів. В деокуповані населені пункти продовжує надходити гуманітарна допомога. Станом на зараз мешканцям направлено понад двісті вісімдесят дві тонни допомоги. Це і продукти харчування, засоби гігієни, теплий одяг, будівельні матеріали. Допомогу отримали населені пункти Баштанського та Миколаївського району.
Станом на зараз вже відновлено електропостачання восьми тисячам дев'ятистам тридцяти п'яти споживачам. Поступово відновлюється газопостачання. Станом на зараз у трьохстах сімдесяти шести споживачів вже є газ. Централізоване водопостачання відновлено у двадцяти двох тисячах чотирьохсот сімдесяти двох споживачів у двадцяти шести населених пунктах, а також вісім тисяч дев'ятсот двадцять споживачів мають водопостачання у п'ятдесяти деокупованих населених пунктах за допомогою електрогенераторів. Роботи тривають. Працюємо також і над облаштуванням місць для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Зараз на території п'ятнадцяти областей облаштовано один мільйон триста дев'ятнадцять тисяч місць для В П О. Вільними залишаються сто сорок чотири тисячі місць, з яких понад тридцять одна тисяча для тривалого перебування. В той же час варто врахувати, що в семи регіонах України вже відсутні вільні місця для тривалого перебування. Це Чернівецька, Черкаська, Хмельницька, Тернопільська, Рівненська, Полтавська та Миколаївська області. Тому при виборі місця варто врахувати, що найбільша кількість вільних місць для довготривалого перебування станом на зараз є на території Закарпатської області, там одинадцять тисяч вісімсот тринадцять місць, Житомирська має п'ять тисяч шістсот сімдесят два місця, Одеська п'ять тисяч п'ятдесят вісім місць, Волинська чотири тисячі чотириста дев'яносто три місця. Водночас керівникам Рівненської, Житомирської, Хмельницької, Волинської, Одеської О В А поставлена задача щодо створення найближчим часом додаткових місць для довготривалого розміщення наших громадян. Команда президента, уряд, парламент, Збройні сили України, українці, а також численні міжнародні партнери. Продовжуємо тримати оборону. Ми українці і ми переможемо.